Години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль, по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль, по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
Якби він нормальний, то цього б не робив.
Іди біжи, чого ти не біжиш, ей? Друже, що не біжиш, мама охороняє? Це твій пан, блядь. А чого ти не біжиш, а? Це твій пан, ти за нього біжиш.
Свинарчука за грати! Свинарчука за грати! На телеканал Ільдана, там, де цей виродок буде давати, там, де цей виродок буде зараз виступати в ефірі. Вы кого охраняете? Вы кого охраняете? Эти твари разграбили украинскую армию.
Забери его, Гела!